Старт.
Беремо дві пробірки. В одну наливаємо органічний розчинник бензен. В іншу толуен. В кожну додаємо кілька крапель сульфатної кислоти. І додаємо в кожну розчин калій перманганату. Струшуємо. Дивимося, що в толуені за нормальних умов уже знебарвлюється калій перманганат, в бензені нічого не відбувається. Попробуємо підігріти на водяній бані. В толуені майже безбарвний розчин став, в бензені калій перманганат залишається малинового кольору.